То люди в більшості своєму кризу не люблять, не хочуть бути всередині неї, тому що вона визиває в них такі емоції, такі відчуття всередині, тобто руйнування планів, намірів, надії, майбутнього, не, не бачать майбутнє своє добре, гарне, там, перспектив руйнування і взагалі життєвого результату. От життєвого результату. Ми ж живемо тут на землі не просто так, не випадково. Тобто у нас є призначення від Бога, і у нас є той плод, який нам необхідно принести. І от реакція, ще раз звертаю на це увагу, реакція більшості людей, коли вони опиняються в кризі, чи стикаються з кризою, особистою, чи такою загальною, як війна, вищої, ну, такого рівня, як війна, то це зупинка, це розчарування, це небачення перспективи, руйнування надій і взагалі руйнування того плоду, який людина призначена принести, реалізувати, досягти. В більшості своєї. Ну от на прикладі Іосифа, от ми ж, знаючи історію Іосифа, не один раз читаючи її, ми ж знаємо, що е, от така судьба Іосифа чи Йосипа, от в різних перекладах по-різному українських його ім'я написано. Е, така судьба не без участі Бога, не без плана Божого і не без Божого водійства. Тобто чомусь Господь розраховував на те, що ця людина, на життя якої у неї є особистий план, тому що на життя Іосифа був особистий план, то Господь планує, що ця людина буде в своєму житті стикатися, проходити кризи різні. І оця криза, війна, це врахована Богом, от в нашому житті. Но не врахована Богом людська реакція і людські дії в більшості своєї під час цієї війни. Тому що, ще раз кажу, Іосиф потрапив в кризу, таку кризу, но він, е, пройшовши разом з Господом цю кризу в своєму житті, він такі висновки зробив, про які я прочитав. Буття сорок перший розділ, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий вірші. Своєму первісткові Йосиф дав ім'я Манасія, сказавши: «Бог допоміг мені забути всі мої страждання».